Мої вітання! У цьому відео хочу запропонувати вам відмінний салат до новорічного столу. До того ж у кольорі символу 2025 року – зеленої змії. Салат дуже смачний, прекрасно поєднані інгредієнти, і він неодмінно стане окрасою вашого столу. Для салату потрібно відварити 300 грам курячого філе. Щоб м'ясо було смачним та ароматним, можна додати лавровий листок і кілька горошин духмяного перцю. Філе має варитися близько 10 хвилин. Його можна залишити вистигати у бульйоні. Підготуємо родзинки. Потрібно близько 100 грам. Їх заливаємо кип'ятком і залишаємо на 10-15 хвилин. Поки м'ясо стигне, родзинки паряться, зробимо легку засмажку. Цибулю нарізали кубиком і в сковорідку. Натираємо моркву. Потрібна одна невелика. Вкидаємо тоді, коли цибуля розм'якне. Смажимо хвилин 5 до готовності моркви. Овочі не мають бути підсмажені. Повернемося до м'яса. Його можна нарізати або ж розтягнути на волокна. Я обрав другий варіант. У тарілку, де будемо майструвати салат, кладемо посередині склянку. Поливаємо майонезом і викладаємо спершу куряче філе. Трохи приминаємо. Робимо майонезну сіточку і викладаємо засмажку. Смаженину також примайонезимо. На крупну тертушку тримо 4 яйця. Приминаємо, щоб салат не розсипався. Додаємо знову майонез і розгладжуємо його. Присипаємо все горіхами. Щоб було смачніше, горіхи рекомендую трохи підсмажити. Подрібнити їх можна будь-яким зручним для вас способом. Я скористався блендером. На горіхи примощуємо припарені родзинки. Тепер дрібно тримо 150 грам твердого сиру. Прикриваємо ним родзинки з горіхами. Ще раз робимо майонезну сіточку і обережно розмащуємо.
Формуємо гарну міцну основу і прибираємо у холодильник на 1,5-2 години. Півкільцями нарізаємо ківі і декоруємо наш салат. Залишаємо нешироку смужку для горіхів. Забираємо склянку і смарагдовий браслет готовий зачаровувати ваших гостей. Такий салат чудово впишеться на будь-якому святі, тому якщо вам сподобався рецепт, залишайте ваші коментарі та підписуйтеся на канал. З прийдешніми святами!